Вітаю, товариство! Сьогодні хочу поговорити з вами за народного депутата Олега Синютку, адже саме цей нардеп на сьогоднішній момент зробив одну дуже неоднозначну заяву. Власне, він заявив, що нам потрібно менше бравади про удари наших безпілотників та ракет, а більше реальних ударів, реальних справ, натякаючи, що нібито пафосу більше, ніж реальних результатів. І це все при тому, що сьогодні українські безпілотники повністю виносять російську енергетичну систему. Ми сьогодні виносимо їхню паливну систему. І ми сьогодні виносимо їхню логістичну систему, а саме насамперед ворожі аеропорти не можуть нормально працювати, ворожа залізниця має проблеми і так далі. І це в той момент, коли суспільство доволі сильно втомлене війною, це в той момент, коли армія втомлена війною, і подібні наші удари, вони додають як суспільству, так і армії тонусу і бойового духу. Вони демонструють, що робота ведеться, вони демонструють, що на сьогоднішній момент ми поступово, крок за кроком, там буквально чайною ложкою, але ми змінюємо терези вагів на свій бік. Ми отримуємо ту перевагу, яка на протязі усієї війни була у ворога. Ми використовуємо слабкості ворога проти них самих. Їхні масштаби, їхні розміри не дають можливості ворогу все прикрити ППО. Відповідно, наші дрони прориваються, наносять критичну шкоду, і Московія палає все більше і більше. Проте для подібних народних депутатів, які ставлять особисті інтереси, політичні амбіції вище за питання існування української держави, для них це все неважливо. Вони готові лити лайно постійно, відкривати свого чорного рота завжди, будь-де, тільки б якось сформувати певний критичний посил у суспільстві щодо того, як все погано, що ми оці завтра програємо, що все погано, тому давайте бігом всі підтримуйте мене, мою партію, мого лідера і так далі.
П'ятого президента України. І щось в них пішло не так.
Це все дуже брудно, не хотів цю тему коментувати, але реально ж за діло. Цікаво є інше. Цікаво тут є те, що сам пан Синютка, напевно, забув, як свого часу, ще за президентства свого покровителя,
Ці механізми почали не діяти.
скажімо так, він дерибанив землю і просовував для отримання землі нібито для атошників мутних людей, в тому числі аферистів. Було там доволі цікаве журналістське розслідування, і він думає, що всі за це забули. Він думає, що я забув. І я той, коли Той, хто отримав поранення в 2014 році, за президентства Порошенка я не отримав УБД, бо доброволець, була відповідно сформована негативна культура відношення офіційних державних структур до добровольців. Я не отримав ні землі тоді, ні УБД, ніяких пільг. Поранення отримав на Майдані, поранення в АТО отримав. Кримінальну справу на мене хотіли повісити, вбивство беркутівців на Майдані, але от землі я не отримав. І такі, як Синютка, вони дерибанили цю землю. Тому що для людей особисте збагачення є абсолютною цінністю. І сьогодні незрозуміло, в чиїх інтересах, ну, воно ясно, що в інтересах колишнього президента, проте незрозуміло для нормальних людей з незрозумілими інтересами і з незрозумілими цілями він вкидає подібну дезінформацію, він вкидає подібні інформаційні тези. Українська ракетна програма сьогодні найсильніша за, напевно, що усі роки незалежності, починаючи з тих років, коли ми бездумно порізали власні стратегічні ракети. Українська ракетна програма сьогодні сильніша, ніж при Порошенку, ніж при Януковичу, ніж при Ющенку і так далі на сьогоднішній момент. Українська дронова програма, враховуючи обмеженість наших ресурсів, дозволяє нам проводити доволі чуттєві удари в глибину російської території. Тому я б порекомендував панові Синютці закрити рота і більше не говорити подібної маячні з метою отримання політичних якихось дивідендів. Адже вже сьогодні, як і завтра, йому можуть нагадати, і я зараз не про представників влади, а про представників активного громадянського суспільства, про представників ветеранського руху, можуть йому нагадати за всі ті його гріхи, які він робив свого часу, тому що зашкварів у нього більш ніж достатньо. Я згадав зараз лише один найбільш болючий для мене. В той момент, коли одні проливали кров, захищаючи країну не завдяки, а всупереч діям влади і держави, я за 14 рік, інші збагачувалися, і інші потім землю, яка мала бути надана ветеранам, дерибанили, а дуже велика кількість людей її не отримали. Тому я це пам'ятаю, це для мене принципове питання. І я пораджу панові Синютці, щоб завтра не опинитися в сміттєвому бачку, скажімо так, це така метафора, на звалищі історії, на краю історії, в сміттєвому бакці історії. Я б порекомендував не робити подібних заяв, а краще переглянути свою діяльність, яка була, і пробувати шукати виходи з тої ситуації, і пробувати своїми діями, реальними своїми діями, якось виправляти всі ті зашквари, які були за ним помічені. Дякую.